Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. Сьогодні перше враження хочу розділити з вами від розпаковки ось цієї прекрасної колоди видавництва Llewellyn або Llewellyn, як кому подобається, Magical Dogs Tarot. Таро магічних собак. <laughs> Ви знаєте, хто зі мною вже давно на каналі моєму присутній, ви знаєте, що я дуже люблю анімалістичні колоди. Це не найулюбленіші прям, але це одні з найулюбленіших, можна так сказати. Дуже я їх люблю. Не можу встояти перед колод з котами. І от е, така е, колода з собаками в мене перша, так, перша, мені подобається ще одна, е, яку намалювала художниця. Боже, я забула її ім'я. Ем Джей Кулінен, здається, так. Вона створила для нас Таро Ворона, вона створила Таро цікавих котів Грімалкіна, Таро вартівників ночі. От в мене цього року з'явилося, з'явилося таро котів якраз від неї. Мені дуже воно подобається, і кверентам воно дуже подобається. А це, власне, для мене. А, ну і, в принципі, можу сказати свого такого невеликого досвіду спілкування з кверентами. А, ви знаєте, що я, ну, не працюю, прям, це не, не основна моя зайнятість. Більше як моє хобі, я роблю розклади і раніше робила їх і кверентам. Зараз взяла паузу з певних причин своїх. Але можу сказати з свого досвіду, що анімалістичні колоди дуже подобаються кверентам, особливо тривожним кверентам, особливо таким дуже чутливим, яких лякають там класичні зображення негативних арканів, наприклад. Ну, коротше, давайте розпаковувати. Але колоди я купую не для кверентів, я їх купую для себе, звісно ж. Я спробую не вмикати лампу, щоб нам не відсвічувало. Поки що мені здається, що досить так камерно і затишно, мені подобається. З нами продовжує бути а, мій е, фамільяр, дракон, прозорий, я вже вам його показувала, покажу ще раз. Бірочка тут вона має бути, тому що він у мене тимчасово, <laughs> він у мене, він повернеться до свого власника скоро. Я відправлю. А, мені просто дозволили. Він прийшов як гість <laughs> на мій стіл у ці новорічні дні.
Тож, відкриваємо. Ну, перепрошую, я часто нагадую про те, що е, я часто перериваюся в своїх відео, відволікаю дитину, і тому відео іноді може бути трошки не таким плавним. Magical Dogs, created by Mickey або Майкі і Деніел Мюллер. <laughs> Це наші автори. Так, що ми... Ух ти, about the author і illustrator. Художник і автор. Мікі і Деніел Мюллер. А, тобто це подружжя Деніел Мюллер, Мікі Мюллер. Я так розумію, що це все ж таки подружжя. Клас. Ну, так, одне прізвище. Я просто думала, що Мікі – це окремий такий псевдонім, а виявляється, це прізвище стосується обох. Це прикольно. Насправді я люблю такі сімейні колоди. <laughs> Я люблю, ну, можливо, це там брати або брат з сестрою, тому що Мікі тут не зрозуміло. І Деніель також може бути і чоловіче, і жіноче ім'я. Не зрозуміло, але точно, точно сім'я. Ну, сімейні якісь стосунки. Люблю такі колоди, вони зазвичай дуже наповнені теплою енергетикою. На рік у нас дві тисячі вісімнадцятий. Звичайно, ви бачили цю колоду, знаєте, вона не нова, але вона й не дуже популярна, тому що от якось котів дуже люблять, да, а собак якось обходять. А я, якщо чесно, не знаю, півжиття вважала себе більше собачницею, ніж кошатницею. Більше любила собак і більше якось з ними конект у мене був, ніж з котами. Але потім у мене з'явилося в житті двоє котів, і все змінилося. <laughs> І зараз я не знаю, я люблю і собак, люблю котів, люблю тварин. Так, чорно-білий гайдбук, дуже багато написано, пряме перевернуте значення, слід для, дум... для роздумування, розмірковування, я так розумію. Угу. Ну, я зрозуміла. Чорно-білий гайдбук тут не такий, як часто буває в Llewellyn, прямо кольоровий, але завжди оці великі книги мені подобаються, чесно кажучи. Я вже казала, не подобаються великі коробки, але подобаються оці <laughs> великі книги. Так, розклади. Ух ти, клас! Слідовий розклад або розклад слід. Клас. Розклад охоронець. Guardian. Розклад мисливець, мисливський. Appendix.
Це типу додаткові, мабуть, якісь. Чи це просто скетчі? Чи це пояснення... А, це пояснення арканів певних. Угу. Ескізи, дуже класно. Ескізи — це прямо, знаєте, як за лаштунки зазирнути. Угу. І тут ми бачимо таке миле собача, а тут такий місяць. О, так. До речі, на цю колоду в Llewellyn зараз дуже велика знижка, п'ятдесят відсотків, уявіть собі. Я її довго хотіла придбати в копії, але коли побачила таку знижку, подумала, чом би й не взяти її разом з такою шикарною книгою. З великими коробками я вже якось змирилася. Так, ну що ж, мабуть, все ж таки треба нам вімкнути світло, так? Одну секундочку, я трошки нам налаштую, не дуже яскраво. Так, світло все ж таки нам буде потрібне, я думаю. Так буде занадто темно. Ось такий красивий слід. Угу. Ну, рівненька колода, в них завжди зріз гарненький, все гарно. Звичайно, як і Llewellyn, не буду зупинятись на цьому. Вони глянцеві. І зараз я наближу об'єктив і будемо дивитися. Ось так, будемо роздивлятися. Спробую зробити так, щоб лампа не відсвічувала. Буду старатися. Ай, Боже, яка краса! Ось такий дурень, маг. Люмініската, да, здається, це називається, оця, а, знак нескінченність. М, Символи, <laughs> як вони є. Я так розумію, що тут масті видозмінені. Ні, вогонь, а, море, sky, небо і sun, земля. Клас, ну все, в принципі, все, все зрозуміло, хоч і змінені назви, але оп, такі тоненькі, одразу дві взяла. Жриця. Це, мабуть, та порода, що і Хатіко, так? Дуже нагадала мені Хатіко. Ну, одразу е, фільми про собак, так? Е, ну, роки зараз, чесно кажучи, так окремо не готувала вам підбірку, просто зараз що згадаю. Але ви знаєте, що я <laughs> люблю радити фільми по темі, тому що я трошки кіноман.
Або не трошки. Тож, ну, Хатіко, звісно, я його вже пригадала. Дуже сумний, будете плакати сто відсотків. Можете подивитися японський, здається, в оригіналі, ну, східний якийсь, здається, японський, дуже крутий. Ну, і можете з Річардом Гіром, якщо я не плутаю, знову ж таки, я перепрошую, я спеціально не готувалася. Зазвичай я прям перевіряю інформацію про акторів, про режисера, там нагадую собі рік фільму, і вам це все даю дуже точно. Сьогодні так, трошки навмання. Тож, Хатіко є американський і є, ну, азіатський, здається, що японський. А, от. І той, і той крутезний, кому який зайде. А, далі Джек Лондон. Угу. А, Білий полон, здається, так. Не знаю, як фільм, правда, називається. Є помотивчики, їх кілька, але книгу, раджу книгу. Джек Лондон. А, далі, ну, хто любить стару класику комедій, Бетховен. А, далі оці сто один далматинець. Ну, я якби не дуже фанат цих е, таких комедій, але іноді можна себе потішити. Прям коли треба зовсім розгрузитися від стресу, там, щось таке поринути в дитинство, то от одразу. Ну, просто це було моє дитинство, <laughs> то а, хто молодший, то ці фільми, може, вам і не зайдуть. А далі, от із останніх років два фільми вийшло, просто, вони просто потрясаючі, вони просто шикарні, вони неймовірні. «Життя і мета собаки» в перекладі звучить. От як воно звучить в оригіналі, не скажу, але там в оригіналі трошки інша історія. Я думаю, ви легко знайдете, він досить популярний. А, дуже класний фільм. Просто теж будете плакати, але ну, він, він дуже класний, він дуже такий змістовний, ну супер, все, спойлерити не буду. І там ще є друга частина, здається, «Дорога додому», або щось «Собача дорога додому», або «Собачий слід», ну щось таке, ну ви знайдете точно. Хто, хто захоче пошукати, той знайде. От. Так, то що ж таке, такі тоненькі, що я просто беру по дві карти. Зараз я трошки їх розклею, вони трошки. Це тасуванням лікується, але ж не тасую, щоб було по порядку. Так, ну, можливо, мені ще якесь зображення нагадає мені ще, ще якісь е, фільми про собак, прямо про собак. Це те, що я згадала, прям, і ну, дуже класні фільми.
А, Боже. З прізвище актора Дефо. Не Даніель, а Вільям. Вільям Дефо. От за ім'ям актора ви можете знайти цей фільм. Він про Аляску, про такого, як це, собаковод, як, як вони називаються, ті, хто їздять на собаках професійно. Там прекрасні пейзажі, там пейзажі Аляски, там, там шикарний фільм. Ну і Вільям Дефо, шикарний актор, супер. Тому дуже рекомендую цей фільм за ім'ям актора. Будь ласка, пошукайте, ну не можу згадати на те, якось він називається. Того, того, здається, так. А можливо, я плутаю. Коротше, орієнтуйтесь на ім'я актора, пригадала. А ще є фільм, мультфільм, мультфільм, я дуже його люблю, зимовими святами часто переглядаю. Балто. Там є кілька частин, про, там, на реальних подіях цей мультфільм заснований. Дуже красивий мультфільм. Я не знаю, він Дісней чи не Дісней, але дуже-дуже красивий, теж про цих їздових собак. Коли було, була ситуація, що захворіли діти, була епідемія в такому містечку десь за полярним колом, мабуть, теж на Алясці, і собаки привезли ліки, там ціла історія була. Тому так, фільмів вам трошки нагадала, накидала. Колесо фортуни. Ну, тут колода за Вейтом, я не сказала, колода за Вейтом. одинадцять юстиція, справедливість, а вісім сила. Сила, бачите, кошеня тягне, тягне за хвоста. От вам і сила. <laughs> Справедливість як, як рівновага якась, чесно кажучи, тут виглядає. Так, повішений. І сяяння є. Клас. І нібито сальто робить, так? Смерть. <laughs> Собачий бог забирає в собачий рай. Клас. Помірність дуже красива. Мені особисто зірку більше нагадує. Ну, є таке. Трікстер. Замість диявола трікстер. Хитрун. Такий чи то шакал, чи то якась дика лисиця, дика собака якась.
Dog Star, собача зірка. Хм. Місяць. Ага, клас. Нібито дух теж виє разом з ним, дикий дух. Сонце. А, ні, це я подумала, що це четверта масть, четверта масть буде інша. The Call, поклик. Угу. Клас. Замість страшного суду. І карта світ. Хм. Стрічечка, віночок, символи. Ну, якби класична символіка збережена, да? Дуже класно. Sky, небо, це у нас мечі. Угу. Відображені, бачите, грозовими небесами, тобто угу. П'ятірка. Переміг, але, але. Тут, бачите, якийсь такий дух корінної, корінних американців вгадується, ці всі пір'я, якийсь дух тотемізму, шаманізму в цій колоді, якщо чесно, мені, мені вгадується щось таке. Сімка, тут е, <laughs> шахрайством пахне. Вісімка, паркан, ну не може дотягнутися до цих ворон, не може, крил немає. Дев'ятка, ну тут небезпека прям є, оці, е, як я не пам'ятаю, сталактити і сталагміти, хто з них вгорі, хто внизу, не пам'ятаю. Коротше, ці вісюльки, вони можуть впасти, в принципі, йому страшно, а там гроза. І туди боязно, і тут теж страшно. Небезпека така, да? Десятка. Ага, він уже повитягав із себе всі стріли, крім однієї. Тобто він не загинув, він живучий пес. Ось так. Sky Puppy. Цуценя – це паж у нас. Хранитель, охоронець – це в нас лицар. Alpha female – це в нас королева. І alpha male – це в нас король. Боже, які красиві. Але вони, бачите, ну, не, не в парі зроблені, вони різної породи. Так, море – це у нас кубки. Ай, яка краса. Кубки одразу тут спокійненько все. Тут водичка, гар, гарне небо таке красиве. Дуже красива колода. Десятка, взагалі краса. Ну, тут так само puppy, guardian, alpha female і alpha male.
Далі Fire, це в нас жезли, вогонь. <laughs> Роздоріжжя, боже, як, як яскраво показане, коли ще не обрав шлях, роздумуєш над цим. Трічка, вже шлях обрано, вже перші кроки зроблено. Ближче вже до хатинок, бачите. Четвірочка, такий сімейний затишок, свято. П'ятірочка вогню, шістка вогню, переможець. Сімка жезлів, один проти зграї, вже всіх розігнав, переміг. Вісімка поспішає, аж горить. Дев'ятка. Тут незрозуміло, він нібито в глухий кут загнаний, чи що? І десятка, ну, тягне свою ношу. Паж, лицар, королева і король. Хм. Король жезлів, далматин якось не дуже мені, якщо чесно, далматина більше на мечовому би я бачила. От я би поміняла їх місцями. Ну, так є. Це, знаєте, це привід зробити свою колоду. <laughs> Так, дійсно, ніколи не треба критикувати задум автора. Просто, просто треба робити за своїм задумом своє творіння. І земля Пентаклі. <laughs> Клас. Боже, вона така мила, вона така класна. Для всіх господарів собак, для всіх, хто любить собак. І попри те, ще е, захоплюється таро, от, будь ласка, дуже рекомендую цю колоду. Та й просто, от, якщо вам хочеться такої няшності, ніжності, знову ж таки, підліткам, які цікавляться таро, от, будь ласка. Прекрасна колода для початківця, як на мене. Я знаю, що ну, не завжди люди починають з колоди Вейта, не завжди вона, не всім вона подобається. Це правда. <laughs> Подивіться, як вона одразу вже відповідає. Розумничка просто. Ну що, яка домінуюча енергія? Зараз буде знайомство. Далі у нас знайомство з колодою, хто перший раз на моєму каналі. Далі знайомство з колодою. Домінуюча енергія. Хо, колесо фортуни. Ой, абсолютно різна, як же ж так, щоб не відсвічувала? Абсолютно різноманітна енергія, мінлива, мінлива, яка буде підлаштовуватись, яка буде несподіваною.
Вогонь, <laughs> подивіться, я зараз, якщо четверту дістану, це буде просто четверта масть. Земля, вогонь, небо. Тобто всі стихії, всі енергії поєднані, так? Так, так. Ну, коротше, це перша колода, мабуть, яка мені так відповіла, що вона уособлює всі стихії, всі енергії одночасно, збалансовано. Тобто немає м- якоїсь одної домінуючої. Прикольно, дуже, дуже цікаво. Для чого прийшла до мене? Розкажи. Оп, подивіться. Четвірочка мечів для відпочинку. Шістка е, вогню. Для відпочинку, для повернення собі впевненості. За це дуже дякую. Е, це те, що треба. Ось така прекрасна колода. Мені подобається, як вона відповідає. Подобається тримати в руках, подобається цей глянець, дуже гарно тасується. Спробую, мабуть, профарбувати зрізи, зважаючи на те, що це все-таки якість Llewellyn, і зрізи тут будуть зчухруватись з невеликим проміжком часу. Ну, сподіваюся, що ні, але вже такий досвід маю. Тому знаю, що це лікується фарбуванням зрізу. У мене є чарівний золотавий маркер, я вам його показувала в окремому відео, чим я фарбую свої колоди, показувала, і цей маркер дуже мені сподобався, і сюди він просто неймовірно підходить. Взагалі дуже люблю золотавий зріз. Ось така історія з магічними собаками сьогодні у нас відбулася. Дякую за перегляд, дуже вдячна вам за вподобайки, за коментарі. Мені дуже цікаво дізнатися вашу думку з приводу цієї колоди, сподобалась вона вам, не сподобалась. Пишіть свою думку, якою б вона не була. Дякую вам, до побачення, побачимося у Задзеркаллі.